Христос ся рождає, славімо Його, а за ту коляду вам дякуємо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу,
Я дуже радуюся, що ви маєте таких гарних діточок, що так гарно співають, колядують, віршують. І тому ми разом переживаємо це Різдво Христове. Це Різдво, яке сталося 2000 років тому, але воно є завжди актуальне. Різдво продовжується. Продовжується у нас, продовжується історії і буде продовжуватися до кінця віків. Я ще раз вітаю і дякую для отця Ігоря, що і для інших отців сусідських, які зорганізували саме ці вертепи, що так, що ми можемо переживати і Україну привезти сюди. Ми є наче в Україні з тими вертепами. Тому нехай Господь всі вас благословить, вас вами провадить, дасть вам сили, кріпости для вашого життя.
щоби нас ізбавив від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, і ви славіте, а за ту коляду Богу дякуйте, слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Он батько входить, носить дідуха, а мати стіл святковий накриває. А тут, коли горить свіча, то віск із неї серце обпікає. І не лікує жаль і тугу лікар час. Моя матусю, Україно мила, чи хтось відчув? Відчув мільйони нас, мов птахи тягнуть перебиті крила.
Народився, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, а той третій праздник, слава
І весь нарід український Богу помолився.
Пісню Марія співає дитинку Ісусу малому в убогій яскині. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спиш ти, малесенький.
Заспівайте
Христос родився, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога. Христос родився, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога.
Su tutto il popolo ucraino e sulla comunità ucraina presente nella nostra provincia di Caserta scenda la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Christos Rodieus.
Це є знак, що ми ніколи не маємо зупинятися, маємо йти вперед, так як це зробили ви. Маленькі діточки, мама дивиться на дворі, дощ падає, зимно, та де я не поведу ту дитину, нічого не зроблю. Але я за Україну, за того воїна, того солдата, везу дитину до Казерти, там, де є той фестиваль. На другий рік буде фестиваль в якихось інших містах, в ваших парафіях. Я цього дуже-дуже бажаю, Господь то все обов'язково сповнить. Отже, зараз ми починаємо цю божественну святу літургію, службу Божу, і після служби Божої йдемо в театр, щоб там зробити ті ваші виступи. Ми бачили по Фейсбуку, по Інстаграму, які ви талановиті, які ви гарні, які ви взагалі такі самі найкращі, найкращі діти в цілому світі. Отже, ми те все сьогодні зібрали докупи для того, щоб сказати Ісусику: змилосердися нашою країною, Матінко Божа, заступися за наших воїнів, щоб ми отримали чим скоріше перемогу. Отже, зараз прапори вже забираємо, собі спокійно сідаємо і молимося в тиші, наповнюючи себе, і також через цю божественну літургію наповнюємо також наших воїнів, солдатів тою непереможною силою нашого Господа Ісуса Христа. Христос рождається!
Христос ся рождає, славімо Його, а за ту коляду вам дякуємо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з предвічних віків.
Об'єднала нас тут з вами Вифлеємська стаєнка. Ми прийшли з вами до Вифлеєму, щоби в образі пастушків, царів і всі тут, які є перебрані, так, вертепи свої з колядами, прийшли до вертепу, щоб поклонитися маленькому Ісусикові. Але я вам всім щиро дякую. Бог вам сторицею воздасть. Саме таким способом куємо перемогу. Саме таким способом ми йдемо до того переможного дня. Бо українці, які люблять Бога, які зберігають українську культуру, які прославляють новонародженого Христа, завжди будуть переможцями. Амінь. Христос рождається.
Слава навіки, слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, Слава навіки. Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, ангели співають, славу звіщають, пастирі щасливі людям співають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому і матінці Його. На небозводі дивна річ, з'явився ясний блиск зорі, тому не спали цілу ніч. При книгах мудреці царі, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди,
Допоможи,
допоможи Христа знайти.
нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди,
Допоможи,
допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи. О тріє царі, три царі, ідіть до Господа Христа. Над вами зіронька вгорі, прослави сповнені уста, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди,
допоможи,
допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди,
допоможи,
допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи. До Господа далеку путь ви прокладали без вагань. 2000 вже літ ідуть, народи в радості пізнань. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди,
допоможи,
допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди,
допоможи,
допоможи Христа знайти, нас до яскині приведи, приведи, приведи.